Усім доброго ранку, а в нас ще шоста ранку, і я почала цей день з кави, скоро вийде сонечко і підемо гуляти. Погода просто нереальна, друзі. Вже майже двадцять градусів. Ось, і ми направляємося зараз в, на прогулочку. Е, і прогулялися дуже гарно. І зараз треба йти е, купати взуття новеньке у такому синочку, так? О, так. Все, за взуттям. Так. Ось перші примірки. Ану, покажи. Це лівий, чорний з червоним пума. Ні, навпаки, правий, вибачаюся. Це лівий. Біло-синій. Як тобі, сину, щось подобається? М?
Так.
Який?
Двоє.
Обидва?
Я люблю синий и красный.
Да. І так, нам оці більше сподобалися. Вони зараз, зараз скажу. Ось така в них ціна, сто сорок дев'ять злотих. Це по розпродажу. Тут все перемішалося. Так, а це ми в Дайхмані. Тут, як завжди, мультики для дітей. Ось, сину, на перші. Такі у нас ще Airwalk на вибір і Чемпіон. Ось червоний. Нам більше хочеться щось з червоним, тому що цей пасажир весь в червоному. Ось теж думаємо з чорним. Ну, наразі, мені здається, Пума оті найкращі. Хоча ці теж непогані, зараз будемо міряти. Так, попередні нам зовсім великі були Airwalk, ми їх на-, навіть потім не розглядали. А оці, в принципі, непогані. Ану, пройдись, сину. Непогано в цілому. Ось вже дві пари. І як тобі, Шедік? Ну, непогані, такі яскраві більш. Зараз ми будемо обирати між цими червоно-чорними і тими пуми червоно-чорними. Сину, які тобі більше подобаються пуми чи ці? Не знаю. Ну, зараз вирішимо і щось вже придбаємо нарешті. Все, зупинилися ми на оцих чемпіонців. Вони наразі сто десять злотих. Це дуже гарна знижка. Дайхман. Ось, все, йдемо на касу. Все, прямо на вулиці не стрималися, <laughs> перевдягаємо. Ось о, зимові пуми. Бідненькі вже так, як зачухав. Вони гарні ще, але е, дуже брудні. Бо бігає постійно. Вдягай, синочку. Давай. Все, складаємо. Старе взуття. Тепле, зимове, поки зима. Привіт, весна! Все, он пасажир побіг. Нові кроси випробовує. <laughs> Гарненький тепер весь червоний, чорний та білий.
Пішли додому. Тепер можна йти додому з чистою душею. Взуття дитині купили і все. Ми вже прийшли додому, ось на фоні моєї красивенькі стіночки, дуже не можу нарадуватися таким стінкам. А після приїзду у Польщу з'явилися вже якісь нові ідеї, нові плани. Ми в Німеччині були трішечки більше місяця. Ось, нам там дуже подобається, і зараз наразі там теж трішечки потепліло. Біля моря зараз там дуже свіже, дуже гарне повітря, бриз іде з моря. І, на жаль, що нам довелося поїхати саме у такий час, але нічого, тут теж гарно, тут теж пташечки співають, тут теж дерева і кущики розквітають, все в бруньках вже. Але просто тут, що не подобається, дуже постійно погане повітря. Як не подивишся у програму ай к'ю, така програмка, куди я дивлюся, і постійно то фіолетове, то червоне повітря, то помаранчеве, ну зеленого вже я не пам'ятаю місяці зо два. Дуже печально, тому що на постійній основі проживати в такому місці, де ти розумієш, що оцей накоплювальний ефект, він має місце бути, коли ось ці частинки, мікрочастинки пі ем два і п'ять, смог, які з вихлопних труб старих авто, які ось тут дуже багато пічок, якими топлять, не хочуть переходити на новітні системи, хоча ну, государство воно якось наче і спонсорує, і підтримує все це, але люди не дуже хочуть це робити. Тому дуже неприємно, коли постійно цим дихати і коли задумуєшся, замислюєшся, що який, ну, яку шкоду може це надати у накопичувальному ефекті взагалі для здоров'я, то я для себе розумію, що це місто не більше, ну, напевно, <laughs> не більше року, два, максимум три, напевно, тут можна, в принципі, мешкати. І обов'язково вдома треба хоча б вдома ставити очищувач повітря. Але, на жаль, в нас тут вікна, вони не дуже старі, але ось ці, подивіться, мансардні скошені вікна, вони чомусь продувають дуже сильно. І зверху, і знизу, і просто весь це, все, все це повітря, яке йде, воно повністю видувається сюди. Звісно, не в такою мірою, як назовні, але все ж таки. О, трояндочка стоїть гарненька така. І вчора е, побачили, на підлозі лежить верба. Котики по, <laughs> по моєму дитячому називали раніше котики. Ось така вербичка тепер у нас стоїть і нагадує весну. Загалом така ситуація з повітрям, тому замислююся, щоб змінити місто обов'язково. І хоча, ви знаєте, куди б я не подивилася, в принципі, у Польщі багато де поганого повітря. Наче у Варшаві плюс-мінус, ну, трішечки краще, ніж у Вроцлаві, але теж велике промислове місто, мегаполіс, і так само, ну, не завжди там все гарно. Ось, тому замислююсь навіть для того, щоб поміняти чи місто, чи взагалі країну.
А взагалі-то в мене сесія через два тижні починається, остання сесія, і вже скоро захист магістерського диплому. Я вже з нетерпінням чекаю на, ну, щоб отримати цей диплом. Я вчусь, хто не знає, на психології. Ось це не медична психологія, на жаль. Але це, оскільки це друга вища моя освіта, перша освіта вища – це маркетолог, ось саме я по маркетингу мала першу освіту, а потім я зрозуміла ще десь всередині своєї, проходження своєї університетської освіти, що все ж таки маркетинг – це не зовсім моє, так, мені чимось він цікавив, а цікавив він саме психологічною стороною, бо як, може, хтось з вас знає, що є психологічний маркетинг, таке поняття, там всі ті самі психологічні фішки в, в ньому існують. Ось, і я вже зрозуміла для себе, що все ж таки психологія, філософія мені цікавить набагато більше, аніж сам маркетинг, і пішла на друге вищу освіту в галузі вже психології. Тому мені вчитися на другій вищій освіті довелося всього півтори року, і я майже вже відучилася. І буду вже захищати скоро диплом, який вже посередині свого написання. Важко, але справимося. А ще хотілося освітлити одну тему. Мене часто запитували у коментарях, де саме я навчаюсь, у якому вузі, у Польщі чи в Україні. Так от, навчаюсь я в Україні, в українському вузі, в місті Київ, звідки я сама родом, де народилася і виросла. Ось, а чому саме в Україні, а не в Польщі? Ну, по-перше, це тому, що українська система мені знайома вже так, як я казала раніше, я вже маю е, одну вищу освіту. Е, ось, тому я, ну, в принципі, дистанційно, е, на, на, ну, так навчатися саме набагато легше, коли вже знаєш систему, коли вже знаєш, як все проходить. Ось, коли на рідній мові навчаєшся, це теж має свою вагу. Я хоч і дуже добре володію англійською мовою, в принципі, вільно розмовляю і могла б навчатися у Польщі саме на англійській мові, так як польську мову я, ну, можу сказати, що теж гарно розумію <clears throat> і можу щось сказати, але все ж таки не на, не на науковому якомусь рівні, не на економічному рівні. І, якщо чесно, дуже вчити її не бачу сенсу, тому що, ну, надовго я себе тут не бачу у Польщі. Ось, могла б вчитися на англійській, але, по-перше, навчання дуже дороге, майже в два рази дорожче на англійській мові, ніж на польській. І, напевно, ну, найвагоміша причина, по якій я не обрала саме польський вуз, саме тому, що навіть якщо б я пройшла нострифікацію свого диплому першого по маркетингу, я б не змогла навчатися на психології тільки півтора-два роки. Мені, на жаль, довелося би навчатися з першого курсу, тобто це п'ять років бакалавру і десь, ну, чотири-п'ять років, все залежить від вузу і від Форми, хоча заочної форми, в принципі, у Польщі як такової нема, вона називається заочна, але це по нашому навчанню вихідного дня. Тобто в суботу-неділю все одно в тебе є пари зранку до вечора, на які тобі треба обов'язково з'являтися. Тобто як такової заочної в Польщі, в принципі, да і в Європі взагалі не існує. Я наскільки чула, наче є в Литві таке навчання, але не впевнена. Ну, в Польщі точно немає, і тому в мене був вибір або починати з першого курсу стаціонару на психології, на англійській мові і платити, ну, величезні гроші за це, або йти на півтора-два роки в український вуз на українській мові і платити доволі нормальні гроші, можна так сказати, тому що в Україні навчання дуже якісне, на мою думку, а платити за нього треба порядок менше, ніж європейське. Тому обира, обирала я довго, можна так сказати, і між польськими, і між українськими вузами, але все ж таки зупинилася на українському вузі і дуже-дуже, я скажу вам, не пошкодувала. Навчання мені дуже подобається, хоч і дистанційне, до цього я не знала, як це дистанційно навчатися, але викладачі дуже гарно викладають матеріал, ми комунікуємо один з одним, об'єднуємося в групи в Зумі, і мені здається, майже не гірше, ніж стаціонарне очне. Тому якось так. З навчанням такі справи. Я вже закінчую останню сесію, напишу диплом і в кінці вам обов'язково про, взагалі прокоментую в цілому про навчання і які нюанси воно має. Показати книжечку, яку я почала. Ось така вона товстезна, це вже там, там де я зупинилася. Це Ego, Hunger and Aggression by F S Perls. Це Фредерік Перлс, наскільки я пам'ятаю. Він взагалі німець, але книга перекладена на англійську мову. Ось він так виглядає. Це засновник гештальт-терапії, хто може чув про таке, це теж психологія, звісно, там і філософські його моменти якісь є. Ось. Книжечка мені дуже сподобалася, не дивлячись на те, що вона взагалі не дуже легко написана, я вам скажу, тут дуже його якісь філософських афоризмів, в принципі, якихось алегорій, не знаю, дуже багато. Але реально є над чим задуматися. Ось, і, в принципі, мені поки дуже подобається. Я обов'язково, коли прочитаю, як завжди, вам дам ревізію і відгук на цю книжечку. Може, хтось цікавиться саме такою літературою, і, може, в англійській мові хто шукає якісь якісні книги з такою не, не, не доволі нелегкою англійською. Тут десь рівень е, ну, від бе два до це один приблизно людина має мати для того, щоб вільно її читати. Ну, але це цікаво дуже. Хто ось може читати англійською і цікавиться психологією, я поки що раджу.
Ну і на такій ноті хочеться завершити сьогоднішнє своє відео. Хочеться побажати всім щастя, здоров'я, найголовніше, миру і всього самого найкращого. Я дуже рада, що ви зі мною, що ви підписуєтеся, ставте мені лайки і залишайтеся.